Вітаю! Це програма «Майстерня психологині». І з вами я, її ведуча Оксана Глущенко, магістр психології та педагогіки, практичний психолог, сексолог, автор і співавтор книг та метафоричних асоціативних карт. І сьогодні, друзі, у нас така а, дуже болюча тема, скажімо так, це втрати і проживання втрат і горювання. І сьогодні з вами я поділюся своїм особистим досвідом, бо під час війни дуже цього багато, на жаль, навколо нас, і ми а, маємо щось з цим робити і маємо якось продовжувати жити далі. І сьогодні про це поговоримо, як підтримувати інших людей, які опинилися а, у втраті, які проживають втрату, горя, і якщо ви саме та людина, яка проживаєте це. Тож, по-перше, хочу розповісти вам про те, як не можна втішати чи співчувати людині у стані гострого стресу чи втрати. Бо коли у мене було багато втрат за цей час повномасштабної війни, у мене загинули обидва батька в Маріуполі. І спочатку мама трагічно загинула, потім через майже півроку загинув батько. І там дуже страшні трагічні історії, і багато людей не знали, як реагувати на це. Навіть мої близькі друзі не знали, що робити, як реагувати і що мені казати. І просто а, відмовчувалися, скажімо так, і просто не ніяк себе не поводили і ігнорували начебто те, що відбулося. І від цього і мені ставало гірше, і їм, бо вони відчували дуже велику напругу і не знали, що з цим робити. Тож, сподіваюся, мої поради будуть корисні для когось з вас. Напишіть про це, як ви справлялися з цими, да, якщо ви бачили, хто хтось із ваших близьких втратив рідних, або хтось із вас втрачав, що вам допомагало, а я поділюся своїми напрацюваннями і психологічними такими особливостями, що робити з собою особисто, да, або з тими, хто поруч з вами. Бо окрім е, моїх близьких рідних, да, у мене ще було за е, цей майже вже рік війни десять втрат моїх близьких і рідних, з якими я впоралася. І я сьогодні поділюся з вами, друзі, що особисто мені допомагало, і, можливо, це теж буде комусь з вам корисно. Але, звісно, я бажаю, щоб всі ваші близькі, рідні, всі ваші друзі були живі та здорові. Бережіть себе. Це те, що б я хотіла наголосити і побажати кожній родині в нашій країні. Тож, Як же не можна втішати, да, чи співчувати людини у стані гострого стресу? По-перше, запам'ятайте, що людина, коли у неї тільки втрата відбулася, да, вона сфокусована тільки на даний момент на проживання цього горя. І розмови про минуле або про майбутнє в цей час не працюють. Не треба казати, да, що там, пам'ятаєш, це буде ще більше загострювати і заглиблювати біль у людини. Да? То в цей час людина має таку тунельну свідомість, тобто вона зосереджена тільки на собі і на своїх переживаннях. Тобто не треба казати, щось там було, згадувати, да? Бо це буде ще гостріше в цей час. І коли в цей час людина сфокусована на своєму внутрішньому світі, вона начебто відірвана від всього зовнішнього, і а, їй тут треба а, дуже гарно заземлитися. Що це таке? Да? А, ви дуже маєте розуміти, що людина має право переживати стадії шоку, і вона їх переживає. І на стадії горя їх не перестрибнути. Тобто у нас є такі кроки. Перше, це таке, да, відмова, начебто нічого не відбулося, нам здається, що а можливо мені там здалося, а можливо ще все добре, а можливо щось можна змінити. І оце такий в цьому стані, да, людина начебто так собі цим, ну, як допомагає, скажімо. І е, наступна стадія – це злість, коли людина дуже злиться або на того, хто це зробив, да, або на себе, бо вона щось мала ще зробити. Насправді, у такому дуже важкому стані людина робить завжди все, що вона могла. Робили навіть такі дослідження, коли людині робили ем ер те, і в, в стадії того, що людина мала прийняти якесь рішення, вона із всіх імовірних рішень вибирала саме правильне для себе рішення. І якщо ви вже прийняли рішення, ви вже знаєте, що воно мало бути саме для вас вірне, правильне рішення. Наступна стадія – це торг. Да? Людина починає так би метушитися і думати, да, так, не так, те, не те. І це теж така стадія, вони навіть, знаєте, можуть бути одна за одній, а можуть бути якось перестрибувати. І це теж нормально, до речі, щоб ви розуміли. Да? І наступна стадія – це депресія, коли людина, ну, щоб ви розуміли, є клінічна депресія, а є такий стан депресивний. Да? Коли людині нічого не хочеться, воно занурюється тільки в себе і все. І наступна стадія – це завершувальна стадія, це вже таке прийняття, коли людина вже прийняла цю ситуацію. До речі, щоб ви розуміли, є групи підтримки психотерапевтичні, вони навіть є онлайн, вони працюють по норвезькій схемі, де допомагають людям проживати свої втрати. І там туди беруть тільки після чотирьох місяців, коли у людини вже відбулося, да, після смерті близької людини вже чотири місяці. Вона тоді може трішечки вже себе по-іншому відчувати і може йти на цю групу підтримки. То кому це важливо, ідіть, не зволікайте, не бійтеся, бо коли у нас щось болить, ми йдемо до лікаря. Да? Тут також саме, да? Коли ви приходите до психотерапевтичної групи або до психолога, психотерапевта, вони знають, як з цим працювати. І це не соромно йти і просити про допомогу. Також розумійте, що ваші близькі і рідні теж багато, як вже казала на початку нашої програми, да, не знають багато, як себе поводити. Тож підкажіть, що б вам хотілося, яку отримати підтримку. Це дуже важливо, да, розуміння того, що з вами відбувається, тобто не треба казати, що нічого не відбувається, вже відбулося. Да. І це дуже складні такі моменти, складні переживання, і дозвольте собі їх переживати. Бо чим більше ви витискаєте це з себе, тим більше вона, воно вас буде нас доганяти. Тобто, звичайно, буває таке, що у нас спрацьовують захисні механізми психіки, як у мене було, да, бо якийсь деякий час, коли вже дуже-дуже багато було у мене поруч смертей, що кожного місяця у мене хтось помирав, і це було дуже-дуже велике напруження, навантаження. І в якийсь час психіка моя почала просто витісняти те, що відбувалося. Я починала просто посміхатися, і мені люди співчували, я просто стояла і посміхалася. У мене так спрацьовувала психіка, і це теж нормально, да? Бо на той час, якби я все, ну, бо психіка у нас дуже розумна, до речі, люди. А, бо якби на той час все усвідомити, що з тобою відбулося за цей період, да, то можна взагалі зійти з розуму, знаєте, бо, <laughs> бо тут важливо, якщо так психіка спрацьовує, це нормально, це ваші захисні механізми, і вони вам на допомогу йдуть. Тож, не можна втішати е, вашу близьку або рідну людину, да, світлим майбутнім, що там, е, ну, в стадії гострого стресу, до речі, да, нагадаю вам. Або коли, наприклад, у людини загинув чоловік, або в Зе Се У, або під час там якихось вибухів, да, і казати, що та, все буде там, ще ти молода, ще там у тебе щось там, все буде добре. Це дуже-дуже не раджу цього робити, бо в цей час, тут, нагадуємо, тунельне мислення, і це не можна казати, бо людині тут і зараз дуже важко, дуже складно, і їй треба проживати своє горе. Тобто не треба казати, що ти ще одружишся і все у тебе там, або там розбомбили там дім, да, ти ще побудуєш новий. Друзі, це не про це. Бо, до речі, втрата будівлі, да, домівки або бізнесу – це теж втрата, і теж ми проживаємо, і теж ці стадії горя, про які я казала, вони теж мають місце бути, бо це теж про горювання, це теж про втрату. Бо так як сама я з Маріуполя, коли розбомбили мій театр, в якому я колись служила, працювала, да, мені було дуже важко. І коли зараз місто розбомблено вщент, То воно мені дуже часто снилося, і для, для мене це теж було дуже важко і дуже втрата, бо це велика частка мого життя, і коли ти все це втрачаєш, то для тебе, звичайно, дуже це складно пережити. І не треба казати, та все буде добре. Ні, тут і зараз вже не добре, розумієте? І просто підтримуйте людину, просто будьте поруч, просто запитайте, чим я можу тобі допомогти, чим я можу тобі бути зараз корисна. А коли людина плаче, бо коли я дуже багато плакала, сумувала, да, під час цих всіх подій своїх горювань і втрат, чоловік мій вчився підтримувати мене, бо це дуже-дуже важко, да, коли я така була завжди позитивна людина і дуже рідко плакала, і щоб заплакати, це взагалі щось таке мало там статися у мене, да? Ну, якщо, <laughs> можливо, від щастя раніше могла тільки плакати, а зараз, коли це дуже багато я плакала, він вчився, бо він не міг сприймати сльози мої. І він просто навчився, я йому розповідала, що просто сідай, просто обіймай і сиди поруч. І він таким чином вчився, і мені було легше, він так мені допомагав. Тобто, якщо ви можете бути поруч з вашою близькою людиною, просто скажіть, чи можу я тебе обійняти і просто побути з тобою поруч, чи, чи ти хочеш побути сама, бо дуже часто людина хоче побути сама якийсь період. Це теж нормально, да? Тобто спитайте, про що це для неї. Не треба казати, що час лікує і все таке, там, все налагодиться. Це не про це зараз, друзі. Треба казати, мені дуже-дуже шкода, що тобі таке доводиться зараз переживати. Да? Тобто прям співчувайте своїми такими простими людяними словами, да, фразами, ті, що йдуть у вас від душі, але не про майбутнє, не про минуле, а про те тут і зараз. Ви ж дійсно, я сподіваюся, да, що це дійсно ви дуже щиро співчуваєте. І проявіть це, скажіть. Скажіть, що я з тобою, я тут, я поруч, да, тактильний контакт, якщо людина дозволяє, да, бо а, буває так, що на якийсь час людині взагалі не хочеться, щоб її торкалися. Скажіть, що ви хочете її підтримати і хочете допомогти. І м, прям питайте, про що це зараз, да, що я маю тобі зробити, як я можу тобі допомогти. Не, не бійтеся, да, бути поруч і не бійтеся допомагати, але не нав'язливим будьте. Це теж дуже важко, важливо. І в той же час і важко, не просто так я обмовилася. А, скажіть ще, що ви навіть не уявляєте, як людині важко. Бо коли мені казали, я розумію, як тобі важко, да? Ні, ви не розумієте, що відчуває людина, навіть якщо ви теж втрачали там батько, мати, чоловіка, дитину або, або ще когось, да, близьку рідну, там, друга.
подружку. Ви не розумієте, бо кожна людина по-своєму це все рівно переживає, бо ми всі дуже-дуже різні, да? І ви не знаєте, що відчуває людина в цей час. Не можна казати, якщо у людини розбомбили там будівлю, ви кажете, зато у тебе залишилася машина. Ну ні, друзі, це не про це, це про те, що у людини немає більше будинку, ну, який був йому дуже-дуже дорогий, який був частинкою його душі і серця, розумієте? Це не про те, що у нього щось, щось там залишилося, а про те, що зараз ви просто тут і зараз співчуваєте. Ще казати не можна «тримайся», бо іншим ще гірше. Друзі, не можна такого теж казати. Я прямо от вам записала, бо <laughs> у мене ці, цілий список є того, що казали мені, що не треба казати, да? А, бо ви не знаєте, яким іншим. І зараз, коли у людини саме ця втрата горя, да, і м, такий сум, те, що було там у когось, це не стосується її. Саме зараз їй тут і зараз важко. Бо мені, знаєте, писали люди, наприклад, що ой, у мене теж там померла мати там двадцять п'ять років тому, і там і таке інше. Люди, ну взагалі-то у вас, мов, це якось інше відбувалося, да? Не в межах війни і взагалі-то чи від хвороби, да, там, чи затяжни. Це все по-різному, розумієте? А тут і зараз, коли ти витримуєш не тільки війну, да, не тільки вибухи і постійну повітряну тривогу, да, і напруження, а ще й коли тобі доводиться приймати дуже складні рішення, і коли ти втрачаєш і близьких, і рідних, це зовсім інше, розумієте? І вам тоді було теж якось складно, да, але зараз у людини своє щось відбувається. Не треба викликати у людини, да, яка втратила близьких, рідних, почуття провини, да, бо е, дуже часто буває так, що а ось, якби ти щось там зміг, там чи... Ні, це такого теж не можна казати, бо е, це викликає тільки агресію. А агресія на агресію, ви розумієте, що буде дуже важко витримати і вам, і тій людині. Просто е, будьте поруч. Якщо у вас є на це внутрішній контейнер, да, просто будьте поруч. А якщо людина дуже релігійна, ви можете там, да, сказати, ну, на все воля Божа, але дуже, якщо релігійна. Якщо людина не релігійна, то не треба казати, що все в руках Бога і таке інше. Да, і це взагалі не про це. Замість того, щоб якось обесцінювати, да, оцю біль і втрату людини, і щоб замість того, щоб розкривати оцей контур травми, з якою людина може не впоратися саме зараз, да, тобто можуть бути істерики, панічні атаки, якась агресія тощо, да, допоможіть людині задовільнити її первинні якісь потреби.
А, наприклад, ви можете, да, казати так, да, тобі треба зараз зробити і випити теплий, теплий чай. І прям, ну, таким, да, вже назідательним таким чином ви можете казати, да, а, тобі треба там сісти і закутатися в ковдру, тобі, тобі там треба попити водичку. Тобто про отакі речі можете казати, да, що треба, а не про те, що, ну, щоб задовільнити якісь первинні потреби, да, і забезпечити такий первинний захист людини. Але не треба казати щось там, як я вам вже казала, да, про минуле або майбутнє. Або зосередитися на диханні, да, казати, я тобі там зараз давай з тобою подихаємо разом, да, або е, щоб ви бачили, що людина їсть, да, хоча б трошки, щоб ви були поруч з нею. Тобто не треба казати, що ти сильно впорайся, да, можливо, впорається, можливо, ні, але це такі складні процеси, не треба там, да, дуже давити, тиснути на людину, щоб людині не ставало гірше. Тобто є таке, да, ще правило, що тут і зараз ми проживаємо те, що сталося, і не не забігати надалі, або туди, або сюди, да, а просто тут і зараз бути поруч з людиною і допомагати їй тими засобами, які я сказала, і ще можете, да, її виводити із цього стану за допомогою, да, що все рівно ж людина має жити, бо ми, якщо ми тут, ми маємо жити, маємо діяти, щось робити. Да? А, обов'язково свіже повітря, обов'язково фізичне навантаження, да? Тобто кудись виходити, кудись іти, щось робити, щоб не було таке, щоб людина просто провалювалася і залишалася сама. Ні, будьте поруч і потрішечку їй допомагайте, да, крокувати, але не тисніть на неї. І о, є у мене запитання від наших глядачів, що допоможе, питали, да, стосовно проживання втрат. Друзі, я можу з вами поділитися тим, що допомагало і допомагає мені, поділюся з вами, сподіваюся, можливо, комусь і вам це буде доречно і корисно. А ви мені напишіть, що і як допомагало вам. Тож, мені допомагає, перше, це два літри чистої питної води в день вживати, фізичне легке навантаження вранці обов'язково, да, сон не менше хоча б сім годин, да, але якщо можете навіть і вісім, то буде класно. А, харчування здорове, не їжте всякі фастфуди, бо це все наш організм, це цілісна система, да, і слідкуйте за тим, що ви вживаєте. Тобто старайтеся, щоб ваш раціон був повноцінним. Овочі, фрукти, щоб не було там дуже багато якихось шкідливих продуктів, то, бо це все впливає на ваш психоемоційний теж стан. Прогулянки на свіжому повітрі дуже обов'язкові.
Якщо є у вас ефірні олії, стовідсоткові натуральні, але перепрошую, щоб ви правильно мене почули, не ті, які в аптеці продаються, і написано стовідсоткові олії. А на законодавчому чині, да, це ніяк не регулюється. Тобто ви маєте знати, що це саме справжні олії ефірні, і тоді ви можете і з ними і ванну приймати, да, і їх вдихати, щоб не було у вас ніяких побічних реакцій. Тобто тільки не аптечні, як я вам сказала, а щоб ви були впевнені в тому, що ви робите. Також мені лікар прописувала гомеопатію. Знаю, що багато хто до неї ставиться дуже скептично, але мені особисто це допомагало. Тобто є такі препарати аптекарські, да, гомеопатичні, які допомагають проживанню втрат, уявляєте? І, звичайно, робота, щоб ви не залишалися, да, весь час самі, щоб ви щось діяли, тобто якісь дії, щоб ви мали робити. Ще я вам скажу, особиста психотерапія, да, тобто відвідування психолога або психотерапевта, а, тобто раз на тиждень для проживання втрат, бо люди-професіонали, вони знають, як вас вести в цьому, як вас підтримувати в цьому стані і як вам допомагати. Звичайно, дуже складно під час свят, коли ви втратили близьких, рідних, да, і перші свята, коли ви без них починаєте це святкувати, да, ну, починаєте святкувати, це, звичайно, гучно сказано, <laughs> да, але це дуже складні такі періоди, да, і не залишайтеся самі, будьте з кимось поруч, щоб з вами хтось був. І, звичайно, психотерапевтичні групи з проживання втрат теж дуже допомагають. Ще є психо-, такі психологічні реабілітаційні центри, да, групи, де ви приїздіть, і там на три тижні, от я особисто теж відвідувала такі три тижні, ти знаходишся в психологі-, психологічному центрі, і там з тобою займаються і е, особисто психолог займається, і психотерапевтичні групи, де ти можеш з тими людьми, які теж проживають ці втрати, ти можеш з ними там е, спілкуватися, бути, е, тобто там тебе начебто розуміють, бо багато хто, хто не зіткнувся з таким, да, вибором, скажімо так, в своїй душі, да, якщо так можна сказати. Ну, це дуже такий може бути якийсь езотеричний вислів, але якщо тут не не вмикати навіть філософську якусь таку, знаєте, оцю ланку, то дуже складно з цим. Коли дуже тебе багато втрат, да, то тобі ти вмикаєш вже всі ресурси, які можна. Ще дуже гарно допомагає теплий чай. Не вживання ніяких ні в якому разі таких психоактивних речовин, наприклад, яких там енергетиків, кави, да? Тобто, тобто теплий чай з медом, да, це дуже буде класно вам допомагати. І прийняття, якщо є така змога, прийняття теплого душу або ванни. Це те, що допомагало особисто мені. Напишіть, як ви собі допомагали, як, або ваші близькі, рідні, або ви чули хтось, як кому допомагала.
Тож, друзі, це була програма наша сьогоднішня з приводу втрат і як їх можна проживати. Це нормально, дозволяйте собі проживати, дозволяйте собі плакати. Це нормально, коли ми втрачаємо когось, нормально це плакати і нормально просити про допомогу, бо ми всі люди, і наша ментальність, вона йде на те, щоб допомогти іншому. Ми, коли нас просять про щось, ми більше хочемо ще більше допомагати. Тобто не бійтеся просити про допомогу. На цьому сьогодні все, друзі. Пишіть ваші запитання. З вами була я, Оксана Глущенко, і програма «Майстерня психологині». До нових зустрічей, друзі. До побачення.